Моя донька 4 роки постійно порівнює себе з іншими дітьми і скаржиться, що вона не така, як всі. В неї немає ніяких відмінностей від інших дітей. Красива дівчинка. Не розумію, що я такого зробила, що вона так себе поводить. Як я можу підтримати її самооцінку і навчити цінувати себе? Я б вам запропонувала переводити, коли діти порівнюють себе з іншими і знаходять якісь відмінності і кажуть: о, а я не така. То ось це «а я не така» переводити в позитивне. Звісно, ти не така, бо ти унікальна, і перераховуєте чим. Он Карінка як може, бачите, високо на гойдалках кататися, а я не можу так високо розгойдатися. Бачите, я от не така сильна. Звісно, ти не така, бо ти не Карінка, ти не така сильна. Але ти диви, ти вмієш там, наприклад, кувиркатися, ти вмієш оце робити, ти гнучка, ти там струнка, ти, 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 ти. Показуйте, що вона відрізняється від інших дітей, але з позитивним певним якимось забарвленням. І можна пошукати дуже цікаві з цього приводу контент для дітей. Казки, мультики, історії. Пошукайте, хай це буде вашим, можливо, спільним таким дослідженням, де, в яких історіях були персонажі, які були відмінні від інших, і як це їм допомогло. Як у нас там була кривенька качечка, яка стала потім шаленою там красивезним лебедем. Як у нас була якась там одна дівчинка, яка відрізнялася від всіх, і ось вона там стала принцесою. Показуйте дитині, що відрізнятися від всіх – це класно. Можна навіть гру таку собі там завести. Ідіть по вулиці, і коли бачите, я не знаю, там, наприклад, авто якесь надзвичайне, воно не таке, як всі. Дивись, бачиш? Воно як відрізняється. І одразу воно помітне між іншими. Тож, може, не треба бути такими, як всі. Ідемо, бачимо там якусь людину, там дуже красиво вдягнена, якось вона вирізняється. Бачиш, дивись, і одразу привертається увага, як це красиво. То, може, це класно бути не таким, як усі. І якщо вона наполягає, що вона відрізняється дійсно, то можна це підтримувати, але все ж таки в позитивний напрямок схиляти цю різницю. Так?